Доброго дня, любі мої п'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати із відрізками, прямими променями і, звісно, з нашою головною героїнею вчорашньої казочки точкою. Відкриваємо зошитки, в зошитках записуємо число. Сьогодні 18 листопада. Класна робота. Вчора ми з вами познайомилися із різними геометричними фігурами. Я впевнена, що ви вже їх зустрічали у житті. Сьогодні продовжимо. Поговоримо ми сьогодні про рівні відрізки. Що значить рівні відрізки? Зазвичай діти уявляють, що рівні, значить, вони просто під лінієчку гарно намальовані. Ні, дітки, запам'ятовуйте правило. Відрізки називають рівними, тому що у них однакові довжини. Давайте це правило запишемо в зошит. Отже, пишемо. Два відрізки називають рівними між собою. Слово рівними можете підкреслити. Ще раз. Два відрізки називають рівними між собою, якщо їх довжини однакові. Записали? Хто не записав, поставте на паузу, поверніть і допишіть. Отже, давайте намалюємо відрізочки і спробуємо переконатися, чи вони рівні, чи вони не рівні. Щоб побудувати відрізок, ми з вами беремо олівець. Обов'язково всі малюнки у зошиті повинні бути виконані олівцем. Кладемо одну точку. Якщо у нас відрізок не задано довжину, ми прикладаємо лінієчку. Таким чином прикладаємо, щоб нулик збігся із цією точкою. Подивіться, я не прикладаю на один, не ось так, а щоб нулик збігся із точечкою. Далі я карандашиком ставлю точечку навпроти тієї цифри, якої довжини нам потрібен відрізок. Наприклад, якщо потрібен відрізок довжиною у 7 см, я ставлю навпроти сімірочки крапочку, навпроти сімірочки крапочку.
точку. Один єдиний дотик карандашом, так? Ну, в кого, може, буде це трошечки потрібно ось так помалювати, але, дітки, дуже вас прошу, не малюйте отакого і не ставте рисочку. Рисочку ви могли в молодших класах ставити, але рисочка то трошечки зовсім інше значить. Ви маєте ставити кінець відрізка, кінці відрізків, оба кінці відрізків у вигляді точки. Далі що робимо? Під лінієчку з'єднуємо ось ці точечки. Тут уже неважливо, як ми посунемо. Ми можемо лінійку як завгодно і отак посунути, і навіть ось так покласти. Так? Але головне, що ми перед цим відмітили початок відрізка і кінець відрізка, який має 7 сантиметрів. Беремо лінієчку і під лінієчку проводимо. Так, ось і ми побудували відрізочок. Зараз намалюю уже довільний відрізочок інший. Ви берете ручечки, берете олівчики і лінієчки, теж малюєте довжиною 7 см у зошиті відрізочок. Дітки, зверніть увагу, у ваших зошитах кожна клітиночка має пів сантиметра, тобто 1 сантиметр – це дві клітиночки. У мене трішечки не відкалібровані клітиночки або не відкалібрована лінієчка. Тому у мене моїх 7 сантиметрів, ви бачите, не точно на клітиночку попало, а трошечки далі, але я провела від 0 до 7. Зверніть увагу, що зараз дуже часто трапляються лінійки невідкалібровані, які трішечки на 1 міліметрик навіть можуть брехати. Перевірте, чи ваша лінієчка збігається із клітинками вашого зошита, але й зошити іноді теж можуть бути неточні. Саме тому ми маємо з вами перевіряти точність вимірювання наших приладів на кількох якихось предметах, різні лінійки, різні зошити, так, перевіряти, чи все співпадає. Але ми не інженери, ми будинок не будуємо, тому якщо буде у нас невелика похибка, нічого страшного. Але пам'ятайте, що в житті, коли ви будете дорослими, будете працювати у якійсь сфері, обов'язково ви маєте слідкувати за тим, щоб ваші вимірювальні прилади правильно працювали. Далі наступний відрізочок я малюю довільний, тобто я його ще, дітки, намалюю не так, як ось цей ось відрізочок, а переверну ось так ось лінієчку, поставлю будь-які довільні точки, ось цю точечку і ось цю точечку. І їх сполучу, ці дві точечки.
Все, я побудувала два відрізка. Один за заданою довжиною 7 см. Напишу, що цей відрізочок 7 см. Дамо нашим відрізочкам імена. Нехай перший відрізочок буде мати, пам'ятаєте, ми називаємо або двома великими літерами латинськими, або однією маленькою. Назву двома великими. А у мене буде точка і точка Б. Другий відрізочок я назву відрізочок С, Д. І далі задаю сама собі запитання, чи рівні мої відрізочки? Що означає рівні? Ще раз. Рівні – це ті, які мають однакову довжину. Довжину першого відрізочка я знаю. А як дізнатись довжину другого відрізочка? Адже я його намалювала довільний. Беру лінійку, прикладаю нулик у початок, у точечку С. Так? І дивлюся, на що вказує точечка Д. 6 см і 2 мм. Пишу зверху 6 см, 2 міліметри. А тепер наступне завдання. Дітки, хто не встиг, ставить на паузу, виконує. А тепер наступне завдання. Як я покажу, чи рівні, чи нерівні мої відрізочки? В математиці існує такий знак, з яким ви вже знайомі. Він має назву дорівнює, рівно. Але чи рівний мій відрізочок АБ і відрізочок СД? Звісно ж ні. Тут 7 см, а тут 6 см 2 мм. Тому я можу сміливо казати, що вони не рівні. А як же це записати? А запишемо ми це з допомогою іншого знака, закресленого знака дорівнює. І запишемо це ось так. А, Б не дорівнює відрізочку СД. Ось ми познайомилися із новим знаком і навчилися визначати, чи рівні відрізки, чи ні. Наступне завданнячко буде: побудуй два рівні відрізки довільної довжини. Що ми робимо? Ми беремо, будуємо перший довільний відрізок, адже нам вказано довільної довжини два відрізка. Але які вони мають бути? Рівні. Отже, я малюю перший довільний відрізочок. Для цього я ставлю довільні дві точки, можна ставити ось так Ось так, можу поставити ось сюди. Тільки ще зауважу, запам'ятайте, коли вас будуть запитувати, через скільки точок можна провести відрізок, то ви маєте побудувати відрізок, так? То ви маєте сказати, що відрізок можна побудувати, знавши його дві точки. Так? Маючи дві точки, можна побудувати відрізок. Скільки точок достатньо? Дві, щоб побудувати відрізок. Кладу дві довільні точечки, беру свою лінієчку, повертаю її, ось так, прикладаю. Зараз я просто будую довільний відрізочок. Поки я його довжини не знаю, даю йому ім'я, нехай він має назву МК. Його ім'я МК. Як ми маємо імена, так і відрізочки мають імена. Що я роблю далі? Далі я маю побудувати такий сам, не такий самий, а інший, да, відрізочок, але такої ж самої довжини, бо вони мають бути рівні. Прикладаю, вимірюю довжину цього відрізочка. Від нуля до, дивимося уважно, 3,5 і ще 3 сантиметри 6 міліметрів. Отже, що я роблю? Пересуваю лінієчку в інше місце, ну, пересуну її ліворуч, ви можете нижче її пересунути. Ставлю знову довільну точку. Далі прикладаю лінійку таким чином, щоб нулик співпав із цією точкою. Далі, пам'ятаєте скільки? Давайте ще раз. 3 см 6 мм. В нулик, точно в нулик потрібно посунути, посуваємо. Бачите, я не поклала поки що точно в нулик, тому посуваю. Тепер точно в нулик 3 см 6 мм. Ставлю інший кінчик відрізка. Все. Тепер можу ці дві точки сполучити. Дамо ім'я цьому відрізку. Ну, які ще ми літери не застосовували. Давайте Т, Е. Можна використовувати будь-які літери латинського алфавіту. І напишемо, що МК дорівнює відрізочку Т, Е. От і все, ми побудували два рівні відрізки. Сьогодні така була практична частина нашого уроку. Далі переходимо до більш складніших завдань.
Точка М належить відрізочку АБ. Ми бачимо малюночок 16.8. Обчисли довжину відрізка АБ. Перше завдання – обчислити довжину відрізка АБ. Якщо АМ 15 см, а МБ 6 см, давайте зробимо позначення на нашому малюночку і буде нам легше розв'язати задачку. Отже, ми повинні що знайти? Ось цей відрізочок. Так? Відрізочок АБ. Але знаємо, що відрізочок АМ 15 см, відрізочок МБ 6 см. Неважко здогадатись і побачити, що відрізочок АБ складається з двох частинок, на які його розділяє точечка М. Можемо записати, що відрізочок АБ, записуємо все в зошит, дорівнює відрізочок АМ додати відрізочок МБ. Це буде 15 додати 6 дорівнює 21 сантиметр. Довжина нашого відрізочка АБ 21 сантиметр. Довжина АБ. Дітки, зверніть увагу, я спочатку написала просто сантиметрів і можна було ставити крапку. Коли я взяла сантиметри у дужки, це означає, що я маю написати пояснення. Але пам'ятаєте, про що я вам говорила? Якщо ми вказали на початку, що це відрізочок АБ, можна обійтися і без пояснення. Тобто, якщо ми будемо не писати ось такий запис, а ми не можемо його не написати, правда? Бо ми не будемо знати, звідки АБ взялося, то тоді нам треба писати пояснення. Але краще його записати, правда? Так, я думаю, ви вже в цьому переконалися неодноразово. Друга частинка задачі. Знайти АМ. Знайти АМ. Дивимося уважно на наш малюночок. Що тепер у нас є? Чого немає?
АМ ми будемо шукати, тобто шукаємо ось цю частинку. Відомо весь відрізочок АБ 21 і відрізочок МБ 8. Отже, подивившись на малюнок, ми побачили, що щоб знайти АМ ось цю частинку, нам потрібно від всього відняти ось цю частинку. Тобто АМ буде дорівнювати від великого відрізка АБ треба відняти відрізочок МБ. Підставимо замість АБ і МБ числа. Буде 20 відняти 8 дорівнює 12 сантиметрів. Крапочка. От і все, справилися з наступним завданням. Наступна задачка номер 659 із вашого підручничка. Перше запитання. Давайте роздивимося умову спочатку задачі. В нас є ось такий малюночок за умовою задачі, і нас запитують, чи перетинаються перше пряма АБ і відрізок СД. Давайте знайдемо пряму АБ. Ось у нас пряма АБ, ось пряма у нас АБ. Давайте пригадаємо, пряма вона не має ні початку, ні кінця. Це означає, що вона ось тут не закінчилася і ось тут не закінчилася. Тобто пішла ось сюди далі і ось сюди далі в нескінченність. І відрізочок АБ. А відрізочок АБ – це ось ця ось частинка прямої. Так? І в нас з задачі запитують, чи перетинається цей відрізочок. Ага, дітки, вибачте, будь ласка, в нас мова йде про відрізочок СД. Двічі прочитала одне й те саме. Мова йде про відрізочок СД. Відрізочок СД, ось він, так? Він обмежений. Точка Д і точка С. Чи перетинається цей відрізочок? Виділяю його, дітки, іншим кольором, щоб ви його бачили. Ось цей відрізочок. І ось наша пряма АБ, вона не закінчується тут, вона пішла, пішла, і туди пішла, і туди. А відрізочок СД ось тут обмежився. Скажіть, чи перетнулися вони? Звісно, не перетнулися. Отже, відрізочок СД і пряма АБ не перетинаються. Пишемо відповідь «ні». Знову ж таки, все за мною записуємо в зошит. Хто не встигає, ставить на паузу.
Так, добре, рухаємося далі. Наступне питання, чи перетинається пряма АБ? Ви вже побачили, що вона не закінчується. І промінь СД. Подивимося на промінь СД. Промінь СД бере початок в точечці С і рухається до точки Д, і він теж не закінчується. А пряма АБ ось тут. Як ви думаєте, перетнуться вони? Давайте знову добудуємо і подивимося. Ось, будь ласка, пряма наша. А ось промінь, ось тут він починається і пішов, пішов, пішов туди десь невідомо куди в небо. Перетнуться вони? Звісно, що ні. Друге завдання теж ні. Наступне третє. Пряма АБ і промінь ДС. Пряма АБ я вже вам зобразила, ми вже запам'ятали, як вона виглядає. Давайте подивимося на промінь ДС. Промінь ДС бере початок у точці Д і що робить? Рухається до точки С, але не зупиняється, а пішов далі. Перетнуться АБ і СД? Звісно, ви побачили, ось тут вони що зробили? Перетнулися. Тому відповідь так. Наступне четверте завдання. Прямі АБ і СД. Пряма АБ у нас зображена, СД вона не зупинилася, пішла і туди, і туди. Звісно, що вони перетнуться. Промінь СД не перетинався з прямою АБ, а от пряма якраз і перетнулася, тому відповідь так. Наступне п'яте завдання. Промені АБ і ТО. Давайте подивимося, де це промінь АБ знаходиться. І де знаходиться промінь ТО. Уважно, зараз я вже не буду малювати, буду тільки такою лінією зображати, яка швидко зникає, щоб ви помітили. Отже, АБ, починаємо з точечки А. Мова йде про що? Про промінь, не пряму, а промінь. І порухався промінь туди. І наступний промінь ТО. Взяв початок в точці Т і порухався туди. Як ви думаєте, перетнуться вони? Відповідь запишіть самостійно.
Шосте. Промені АБ і ОТ. Подивимося на промінь АБ. А початочок, рухаємося до точки Б і пішли невідомо куди, так, в нескінченність. Промінь ОТ. Знайшли точечку О і рухаємося до точечки Т і йдемо в нескінченність. Перетнуться вони чи ні? Відповідь запишіть самостійно. Наступна задачка теж із вашого підручничка номер 662. Познач у зошиті три точки А, Б, С, які не лежать на одній прямій. Як найлегше побудувати? Малюємо одне на одній їх лінії. Якщо у вас навіть дві будуть на одній лінії, то третю намалюйте десь збоку, ось тут, ось тут. І всі вони вам, і у вас три точки не будуть на одній прямій, тобто не будуть на одній лінії. Через них не можна буде провести під лінієчку одну пряму. Позначу, а я позначу на малюночку своєму ось так. Давайте подивимося. Через кожні дві з них проведи прямі. Давайте що робимо? І те, що я вам казала, через будь-які дві точки можна що зробити? Побудувати відрізок. Те саме стосується прямої. Беремо лінієчку, прикладаємо до наших точок. Так, щось моя лінієчка не хоче братися, слухати. Так, і що ми робимо? Ми прикладаємо нашу лінієчку спочатку до одної точечки, потім ми її крутимо, вертимо таким чином. Так, у вас крутиться трошечки легше, ніж у мене, правда? Ви зафіксували пальчиком. І їх, ці дві точечки, сполучаємо, але нас просять провести не відрізок, а що? А прямі. Пам'ятаєте, прямі в наших точечках не закінчуються, тому ми будуємо ось так. Так, нерівно я побудувала, спробую ще раз. Так, ось все. Побудувала я одну пряму. Чому пряма? Тому що не зупинилася. Да? Я не намалювала її там кудись туди, туди, але в точечках вона не зупинилась. Через ці дві, через наступні дві проводжу. Так, прикладаю Ось так. Стараємося, лінієчка, щоб точно лежала, пальчиками двома її фіксуємо, тримаємо. Ось так двома пальчиками лінієчку тримаємо. Беремо олівець, виконуємо всі малюночки олівцем. Так. І провели знову. Ні в одній, ні в іншій точці мої відрізочки не зупинилися. І ще залишилось провести ще одну пряму через інші дві точечки. Так. Ви все разом зі мною виконуєте у своїх зошитках. Все з допомогою олівця і лінійки. Прикладаємо лінійку, пальчиками фіксуємо і проводимо. Ось і все. Малюнок ми до задачі побудували. А тепер читаємо запитання. Скільки таких прямих? Давайте порахуємо, скільки таких прямих вийшло. Буду їх позначати різними кольорами. Ось перша моя пряма, друга пряма і третя пряма. Чи можна ще провести якусь іншу четверту пряму, яка буде проходити через дві точки? Звісно, ні. Можна провести три таких прямих. Так, отже, скільки таких прямих можна провести? Три прямих записуємо. Три прямих. Порахуйте, будь ласка, скільки відрізків утворилося. Відрізок, він має бути обмежений точечками. Отже, між цією точечкою і цією є відрізочок. Ось ми його можемо ось так позначити. Між цією точечкою і цією є відрізочок, позначаємо його ось так. І між цією точечкою і цією є ще один відрізочок, третій. Утворилося три відрізки. Дітки, а скільки ж променів утворилося? Давайте спробуємо <coughs> порахувати. Моя вам підказка. З цієї точечки скільки променів виходить? Давайте подивимося. 1, 2, 3, 4. З цієї точечки порахуйте, скільки променів виходить. З цієї. І відповідь запишіть самостійно. Скільки ж променів?
Дітки, на цьому наш урок закінчується. Домашнє завдання буде у «Моя школа», обов'язково його теж виконуйте. Крім класної роботи, буде ще домашнє. Все, всім бажаю гарних вихідних. До наступної зустрічі!